Україна у 2024 році виготовить тисячі безпілотників дальнього радіусу дії. Вони будуть здатні завдавати глибокі удари по Російській Федерації. Вже є до 10 компаній, які виробляють БПЛА, здатні досягати Москви і Санкт-Петербурга. Про це заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Україна вже виробляє 90% безпілотників, які використовують Збройні сили України. Цього року країна планує збільшити виробництво у 6 разів. Україна входить до трійки провідних виробників безпілотників у світі. Ми маємо можливості для масового виробництва FPV-дронів. Про це йдеться у матеріалі Аль-Джазіра. Коаліція дронів офіційно стартувала у рамках роботи контактної групи з питань оборони України. Генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, крім того, заявив, що група країн НАТО планує передати Україні мільйон дронів.